Добрий день, everybody! Сьогодні ми продовжуємо серію відео про Upwork для тих, хто хоче почати працювати на фрилансі, а саме поговоримо про те, як вберегти себе від недобросовісних замовників, шахраїв. На жаль, таке буває, і мені вже декілька людей писали і запитували, чи це ок, що мені <laughs> пропонують якісь дивні речі. Тож, хочу дати декілька порад. У мене, на щастя, не було таких випадків. Коли я починала, я теж про це не знала і не думала, але краще про це пам'ятати. Тож перша і найпростіша порада – ніколи не виходьте за межі Upwork. Наприклад, замовник може сказати вам, що йому незручно спілкуватися в месенджері Upwork і запропонувати там Telegram, Skype, email, будь-що. І коли ви виходите з сайту, ви автоматично позбавляєте себе будь-яких прав на захист. Завжди треба переписку вести у цій мережі, щоб зберігалися всі ваші етапи роботи, щоб бачили, що ви надсилали, що ви робили свої завдання, що були якісь домовленості, щоб потім у вас не було проблем. І, звісно, треба дивитись на профіль клієнта, це відкрита інформація, яка є у будь-якій вакансії. Найпростіше це синя галочка, це дуже добре, коли вона є, це значить, що клієнт верифікував свій спосіб оплати і вже більш-менш можна йому довіряти. Також тут можна подивитись, як давно він на платформі, з якої країни, і його, власне, відгуки на нього. Там є такі зірочки, які є як у клієнта, так і у працівника. Якщо вони є, то це супер. Але якщо їх немає, то дивіться хоча б на цю галочку, це буде плюс. І декілька пунктів, які можуть виглядати підозріло, це, наприклад, якщо на вакансії занадто висока ціна і занадто хороші умови для роботи, або якщо клієнт має дуже багато відкритих вакансій, але дуже маленький відсоток найму при цьому. І взагалі найкраще працювати за погодинними контрактами, хоча це не завжди можливо, особливо на початку, але просто знайте, що Upwork завжди захищає вас. Треба слідкувати за своїм таймером, там такий трекінг, треба обов'язково писати мемоси, що ви робите в даний момент, і робити всі скріншоти. І в цей випадок, навіть якщо клієнт вам не заплатить, Upwork віддасть вам всю суму за вашу роботу. Коли я шукала інформацію про це, то знайшла такий розвод, коли вам пропонують типу фейкову роботу, що вам ніби нічого не треба робити, що у замовника є бюджет, який він хоче освоїти, вам треба робити імітацію діяльності, потім він вам пересилає гроші, ви йому назад пересилаєте 60-70% і залишаєте те, що лишилося.
Але фішка в тому, що в цьому випадку ви ще загубите гроші, тому що клієнт має право нажати таку кнопочку, щоб повернути собі всю суму, якщо він не задоволений результатом. І виходить, що ви скинете йому гроші, і ще з вас спишуться гроші. Тож запасіться терпінням, отримати перші замовлення – це найскладніше, але я вірю в те, що це можливо. Будьте пильними, уважними і удачі!